Ми е, мусимо виконувати ті вказівки, які намічені, скажімо, урядом, законодавчий акт і так далі. Є в нас закон України про добровільне об'єднання громад. Є в нас методика створення спроможних громад. На підставі тої, на підставі отих всіх документів і доручення голови обласної адміністрації було видано доручення районної адміністрації про те, що там до першого травня подати пропозиції головам міських, селищних і так далі рад. Пропозицій ніяких не поступало, ну, від вас, бо, бо там такі, значить, були розмови в міській раді, що сільські голови працювали, ви говорите, що ми не працювали. Боронь Боже, що ви, я говорю, що ви не працювали. Ви працювали, але пропозицій не було надано. Так, по створенню добровільного створення громад. І є методика, затверджена постановою Кабінету міністрів про е, значить, оте добровільне об'єднання громад. Так? І от в тій методиці е, визначено, значить, що береться до уваги. Там все береться до уваги, скажімо, і кількість населення, і територія, і які там, скажімо, має охоплювати е, віддаль, яка має бути максимальна тої, е, ну, значить, між межами територіальної громади і так далі. Тобто на підставі тих всіх методик, плюс там, я пам'ятаю, була програма така десь по лінії статистики, де там бралися до уваги всі показники. Розроб... Ми тільки розробили одинадцять тих територіальних громад. Потім зійшлися на семи. Потім бачили, що вони спроможні, дійшли до п'яти. Потім, значить, кінцевий результат той чотири територіальні громади. Ну, ніби Глинянська, Золочівська, Поморянська, і ми називали Великовільшанецька, потім перейменували в Червоненська. Ну, скажімо, як назвете. Після цього ми з вами обговорювали, також було бурне обговорення, почали поступати пропозиції там по об'єднанню тих і інших громад. Крім цього, я вам доводив до відома, що є, е, працюють такі науковці, в нас є такий у Львові інститут е, регіональних досліджень. І той інститут запропонував, в принципі, те саме, що ми, вони ще додали окремо громаду, е, значить, Білокам'янську. Ну, чому ми не погодились на той варіант на сьогоднішній день? Е, бо там дані були взяті на перше січня дві тисячі тринадцятого року інститутом. Тоді ще не був створений е, реабілітаційний, він ще не працював, реабілітаційний центр дітей-інвалідів. На сьогоднішній день там є центр, він так само потрібно на нього фінансування, і та громада стає неспроможною.
На тому тижні.
Одні ваші є пропозиції.
Але сьогодні ми більше обговорили з депутатами, ще збираємося в неділю з громадами всіх сіл, і тоді остаточно буде протокол, і ще свої пропозиції, які люди будуть давали.
Так.
Але вони щось вважають, що в нас є інфраструктура, і вони менш більш, ну, червоне та якби оминають, кажуть, що їм буде тяжко.
Так.
Їм би вже, якщо на то пішло, то краще Вільшаниця. Але ще одна пропозиція – Жуків Крупивна. Одне єдине, що там сполучення ґрунтова дорога. Там теж їм до Поморян далеко. Чи можливий би, от висловлювали таку думку, я просто передаю, то не моя там пропозиція.
Марія Михайлівна, справа в тому, що, знову ж таки кажу, треба нам мати думку громади.
Мають паї Князівської сільської ради.
На території.
І на території Князівської сільської ради. І Княжів відійде до Золочева, оскільки нам голова сказав.
Так. Так.
А чи можна перенести от межу, щоб ті землі, які належать жителям села, віддалися назад до Червоного?
Пайовий
Дивіться. Ті всі пропозиції мали би вирішуватися таким чином. Якщо, ну, поки що, е, ми мали би ті громади сформувати так, щоб ми не вийшли за межі району. Бо були також пропозиції, правда, різні, що там ближче нам до того району, нам ближче до того району, і теж правильно.
Ну, деякі села ближче,
Але процедура довша. Наприклад, якщо ми будемо міняти межі населених пунктів, чи, чи громад, чи сільських рад, так, в районі, це є повноваження обласної ради, якщо я не помиляюся.
територія сільських рад, скажімо так. Логічно.
Якщо ми вже говоримо райони, це вже повноваження Верховної Ради. Тобто, знову ж таки, ваші пропозиції. От ви згідні на ті умови, але при тому, при тому, при тому.
Ціле княже.
А ціле, щоб село до нас приєднати?
Розумієте, якщо, ну, я так хвильку вас переб'ю, ще років двадцять тому, коли створювалася Княжівська сільська рада, то відійшло дуже велика кількість земель.
Сільську раду.
І ми одна із малоземельних сільських рад. Станом на сьогоднішній день тракторна бригада у нас знаходиться у нас на території Княжівської сільської ради. Незважаючи навіть на те, що на сьогоднішній день це майже шістсот гектарів ріллі, на які наші люди Червоного мають державні акти. А податки, відповідно, і все решта сплачуються на Княжівську сільську раду. Ну, такого феномену, певно, в Львівській області нема, не знаю, за цілу Україну, напевно, такого ніде не бачили такого.
Не можу відповісти.
Ну, але громада, можливо, з княжої, що вона хоче, то треба їх питати. Тут не йде ні про голову, ні про секретаря, йде за...
Ну так був, певно, сьогодні голова з княжа
Так.
Розумієте?
Золочівська Золочівській міській раді.
Так. Що вони кажуть, а можливо, їм же ж дорога йде сюди до вас, червона.
Я тут теж не є зрозуміло.
То теж треба запитати громади.
Ну, ми так взяли, розглянули, а як та княже має перескакувати через Червоне, яким методом?
Все рівно через вас вони будуть їхали, добиралися.
Е, бачите, княжі взагалі в, тако, в такій ситуації вигідні, бо в них бюджет досить нормальний і до якої громади би не примкнули, всюди вигідно.
Вони, вони самі можуть, в них майже княже лани.
Може, не вся в них такий бюджет буде? На, в мене ситуація так само така неординарна, тому що ми з Буським районом межуємо. Мала Вільшанка і Андріївка, воно майже як одне ціле. Там навіть межі нема, звідси е, дорога, звідси Вільшанка, звідси Андріївка. Тут є праздник справляють, вони дорогу ходять, і газ беремо е, навіть і в тих, і в тих. Знаєте, як з Буського району газ, а з нашого району бере з Андріївка світло. Е, дуже воно спутано. І Мала Вільшанка, депутати, я робив сесію в понеділок, однозначно вони не, ну, їм зовсім на червоне не підходить, так кажуть, і Скнилів. Бортків вже так, е, депутати, в принципі, теж вони кажуть, що або будемо самі, або йдемо до Буського району. Але, е, наскільки я знаю, я дзвонив до голів з Буського району, там голови сільських рад відмовилися, наприклад, зовсім там, чи як, я навіть знаю точно як, там навіть в районній газеті пише, що е, брати участь, чи просто-напросто Підтримувати те, що там буде створено шість громад. Вони не підтримують. Вони там десь були на нараді, так як ми були перед тим, то той самий день вони були, я дзвонив до голови з Андріївки. Ну і ми то фактично, як от Мала Вільшанка до Андріївки, до Красного, там є інфраструктура, там є все. Скнилів теж, але, але чи нас хочуть, розумієте? Ми ще такої пропозиції їм не давали.
Я за що й кажу.
Значить, мусимо дозволити.
Хоч у нас е, теж багато земель, рів-, рівнина, чорноземи, і так та й би тим можна е, спокусити їх, <laughs> розумієте, казати так. Але як воно буде? Я думаю собі, що то не так, от до п'ятого вересня, каже Володимир.
Та то не я, то так закон каже.
Е, я розумію, до п'ятого вересня. Я думаю, що воно, ми ще не знаємо, який буде закон про вибори до місцевих рад.
Не знаю.
Ще не знаємо. Я якось тут дивився «Свободу слова», там дуже довго дивився, там дуже багато повідають, але ще, ну, десять робочих днів сесії, і вони мають прийняти закон. От вже як той буде закон, а туди вже трошки буде легше навіть думати про те, як буде там, і хто то буде, який буде е, сільська, місцеві, місцеві депутати, який, що до чого, як вони будуть вибиратися, на якій основі. І тоді вже може буде легше навіть громадам думати про місцеві вибори і далі про об'єднання. І, можливо, то буде об'єднання не до п'ятого числа, а буде спочатку вибори до місцевих рад, а тоді вже разом з тими, кого виберуть там голів чи, чи як то буде по, по новому законі. А тоді вже громада буде собі думала, як то вже воно, куди йти. Ну, я, я, наприклад, в даний час не бачу того, що до п'ятого вересня ми з кимось об'єднаємо. От я, я, я думаю, що е, добровільно депутати Борсівської ради казали, що голосувати не будуть. А, а примусово поки що нема. Є закон про добровільне. Та й все.
Розумієте, ці вибори місцеві, от на яку вибирати кількість депутатів, так?
От вони з тої сторони дивляться, що чого ми маємо їхати туди, якщо наші діти туди.
То правильно, розумієте, головна, головна проблема.
Їм. От розумієте, от вони ще можуть, кажуть, до Вільшаниці, бо вони коли доїхали львівською маршруткою, їм зручніше. А ще раз пересідати, ну розумієте, люди рахують і
Я
Ну, теж логіка є.
гроші.
Може, в Вільшаниці мав бути адміністративний центр, але...
Так що то просто ми, я розумію, як проект, ми маємо сказати те, що ми чули від людей, від депутатів, хто там що собі, а, записати протокол, а потім ще може зробити, щоб якось от почути, що, а може, от Новосілки, де вони хочуть.
свою думку, так. Розумієте, в нас не, у нас не теж така сама ситуація.
Так.
Учні приїжджають вчитися сюди, а люди мали би до Золочева бути, ну, об'єднані.
Ну так.
Дивіться, давайте домовимося до того.
Де найскоріше.
Я би так пропонував, якщо ви не проти. Ну, ми не можемо їхати в останньому вагоні або взагалі не скочити в нього, так? Давайте тоді домовимося так. Ну, є напрацювання певні, які ссилаються на ту методику. Як проект ми їх подаємо. Ми вже їх подали фактично, так? Але як тільки будуть якісь зауваження, зміни, доповнення, ми їх зразу Комплектуємо і віддаємо, вносимо зміни в ті пропозиції, які ми подали. Так?
Через те, чим швидше ви зро- зробите ті обговорення, тим будуть швидше враховані ваші пропозиції.
Так. Е, так. <clears throat> По нараді, яка відбулася у Львові, е, дали зрозуміти так, що пропозиції будуть прийматися і на етапі, коли буде схвалення йти обласною радою, і на етапі, коли вже навіть воно піде до Кабінету міністрів. Бо ми мусимо розуміти, що ніхто не чекає, що там в Золочеві собі щось подумають і зроблять одну громаду десять п'ятдесят і передадуть на е, Кабінет міністрів, і він затвердить.
Воно інакше не може бути, так, то.
Працює ціла машина науковців, які ту всю справу збирають, показники систематизовують, дають свої пропозиції, і, напевно, так само воно відіграє якусь роль. Ну, я так собі думаю. Воно мусить відіграти роль. І якщо в нас десь допущена якась трошки помилка, що воно не так би мало виглядати, як, як воно передбачається та модель, то зрозуміло, що не будуть поправляти її. Чи нам доведуть, що ви мусите поміняти межі, чи ви мусите додати, чи мусите відняти громаду. Я думаю, що ще поправок буде дуже багато. Тому є єдин, єдина просьба – не тягнути. Е, проект є. До того проекту ми будемо вносити ті зміни, відповідно до ваших пропозицій.